Привіт. Я ваша сусідка і ось хотіла познайомитись.
А, так, звісно, ми раді всім мамочкам. А, Іра?
Юля, Вероніка, дуже приємно. А який тебе місяць? Восьмий.
А, тобто звикла вже їсти всяку гидоту.
Так, баклажани з цукром на раз-два залітають. Цікаво, не пробувала. А ще з нового не можу чистити зуби. Нудить, як в перші місяці.
Моя тобі порада. Перейди на зубний порошок. Орест! Янгелочку мій, перестань бити кішечку. А в садочок дитячий стали в чергу?
Та рано ще, не рано. Ми туди вставали ще до весілля.
А де будете народжувати?
В п'ятому.
В Алєксєєвій? Заздрю, золоті руки.
Ні, не в неї. Понятно. Зажали $300. Сашенька, не тягни це до рота, то кішечка не цукерку в пісок зарила. Ей, пішохід! Нюхай пил від ластівки! Боже, стільки бидла на дорогах.
Не кажи. Цей сусід, здається, наркоман. Його так трухає боломка.
Ну, мені й час, рада була знайомству.
Угу.
Як тобі ця Юля?
Ніби й майбутня мама, а на ділі сама ще дитина. Не готова вона до материнства.